Майор повинен нам добре насипати. Чому добре? Тому що є певні для цього фактори. Про це ми сьогодні будемо детально розмовляти. Я гадаю, що ціна буде мінімум 1 долар. Чому я так гадаю? Ну, ви все це дізнаєтесь в цьому відео, тому обов'язково дивіться відео до кінця, обов'язково підписуємося на YouTube канал, на Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно Telegram каналу. Ми там публікуємо різні сетапи, відповідно, все це безкоштовно. Плюс також в нашому Telegram каналі проходить зараз супер Black Friday пропозиція, пов'язана з трейдингом. Відповідно, якщо вас цікавить криптовалюта, ви хочете на цьому заробляти, то welcome. Зараз у нас дуже такий хороший офер. Плюс також ми розіграємо 300 тисяч DOGS. Відповідно, щоб в цьому прийняти участь, вам потрібно всього-навсього підписатися на наш Telegram, Instagram, відповідно, на Telegram канал, зробити там репост відео собі в історію на 24 години, відмітити нашу сторінку, відповідно. Про це все детально розписав в Telegram-каналі, тому обов'язково підписуємося, посилання на канал буде під цим відео і врешті-решт, якщо ви хочете отримати якісну і профільну інформацію, то однозначно вам потрібно підписатися на YouTube канал мій і на Telegram канал, тому що тут в дійсності база, тут топчик і тут та інформація, яка насипе. Стосовно гри Майор, почнемо ми з того, що є на біржі OKX передринкова торгівля і ціна досягала до 3,5 доларів. Це перший, так би мовити, проект, який розігнався до таких позначок, тобто ніякий проект попередній, відповідно, не коштував скільки. І це нам дає, знаєте, розуміння, що дропчик повинен бути хороший. Він не буде хороший в плані кількості монет, тому що виділяється всього-навсього 100 мільйонів монет. Тому я все-таки гадаю, що та кількість балів, які ми там заробили в той чи іншій грі, я зараз покажу, скільки монет, вони будуть конвертуватися, відповідно, там буде співвідношення, так само, наприклад, як було в Катізені. Тобто ми грали, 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 потім вони врахували всі ці активності, що ми там робили, і видали там монети. Тому зараз ми перейдемо безпосередньо до гру, я вам покажу, скільки я нафармив. Не скажу, що я дуже активно грав, не скажу я вам, тому що я всього-навсього нафармив 500 тисяч монет, що мені здається дуже мало, дуже мало. Але разом з тим, коли я знайомився з інформацією, що середній, так би мовити, користувач має на балансі там більше 1 мільйона. Я чомусь в цю категорію поки що не входжу, можливо, просто не сильно там не звертав на це увагу, але врешті-решт маю 558 монет. Інвестував я в дану гру близько 20 доларів і хочу, звичайно, ці кошти повернути. Але що ми бачимо, що ми знаємо? Знаємо, що буде відбувається лістинг 28 листопада. Зараз вже завершився, відповідно, фармінг і безкоштовний, і там за донати, відповідно. Все тут зараз відбувається розподіл, буде там нараховування тих чи інших там балів, інших монет, відповідно. І що, ми просто в режимі очікування. Але знаємо що точно, що буде Відповідно, 100 мільйонів монет, що не так то багато, тому що там деяких проектів там мільярди, там 100 мільярдів, там 200 мільярдів, таке інше. Тому я не очікую, що тут мені прийде там тисячу, 2000 монет. Мені здається, буде дропчик в розмірі там 20, 30, 50, 60 монет, відповідно, які будуть коштувати, як на мою думку, мінімум 1 долар. Тому що, погляньте, зараз на передринковій торгівлі ціна 2 долара, доходу до 3,5 долара, тобто ніякий проект ще не доходить до такої ціни. Майор, відповідно, ця така гра, тапалка перевищує всі очікування, перевищує всі попередні проекти і вже, можливо, навіть далі ще буде оновлювати. І я хочу сказати, що при такій кількості монет я очікую мінімум 1 долар, тому що коли буде у нас розуміння, що є 100 мільйонів відповідно монет, ми множимо на 1 долар, ми виходимо 100 мільйонів доларів, що, як на мою думку, для цього проекту це цілком реально, можливо, навіть ціна буде більше, тому що, враховуючи капіталізацію попередніх проектів, наприклад, там X-Empire, гляньте, капіталізація була в районі 38 мільйонів, відповідно, DOGS, коли відбувався лістинг, то капіталізація була 872 мільйона на хвилиночку. І Hamster Kombat капіталізація була 552 мільйона. Notcoin, славнозвісний, на момент лістингу була капіталізація в районі 1 мільярда. Тобто, якщо, звичайно, у нас буде капіталізація на момент лістингу в грі Major там 200-300 мільйонів, то один токен буде коштувати 2-3 долари. Ну, звичайно, 3 долари я мало це вірю, але орієнтовно там долар-півтора, то я гадаю заберу. Тому не розраховую на те, що буде великий там баланс, там 100, 200, 300 монет, тому що в мене всього-навсього там 500 монет. Але разом з тим розраховую те, що все-таки своє я заберу, а можливо навіть там зроблю X2, X3. Тому що я бачу по проекту, що він активний, в Telegram каналі, відповідно, пости робляться, в Telegram каналі дуже хороша активність. Погляньте, наприклад, там за 24 жовтня, відповідно, за 1 листопада там 15 мільйонів переглядів. Тому тут, так би мовити, велика, велика банда гравців однозначно, і цій банді гравців потрібно щось роздати. Тому я все-таки гадаю, дропчик буде досить таки жирний, і ми зможемо, по крайній мірі, забрати своє. По крайній мірі, забрати своє. Можливо, навіть щось заробимо, тому що тут також воно було тоді побудовано, що там і за зірки купували, і там і за донати, відповідно, там якісь авички були, там щось NFT і таке інше. Я, повторюсь, в цьому участі не приймав, але врешті-решт знаю, що там в мене друг там нафармив більше одного мільйона монет. Тому що, інтересно, напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки ви нафармили монет, можливо 500, можливо 600, можливо навіть мільйон, можливо навіть більше. І скільки ви задонатили. І саме 28 листопада ми орієнтовно дізнаємося, ну не орієнтовно дізнаємося, ми вже точно дізнаємося, чи ми тут заробили, чи ми в даному випадку тут програли і відповідно втратили. Однозначно рекомендую всім зливати хоча б 50-60% своїх токенів відразу, тому що, як поглянути на всі історії тапалок, всі вони зливаються донизу, але Є цікаві такі історії. Тобто, знаєте, яка найкраща стратегія в плані торгівлі токенами тапалок? Відразу ми зливаємо, потім, як би там не було, яка б ситуація не була, можливо, там трішки ріст відбувається, а потім суцільний злив, і потім ми на низу, десь від 50-60% від лістингу, починаємо заходити на ту саму суму, додатково, додатково, і тим самим ми в рази більше заробляємо. Тому це така стратегія не є новою, не є такою, знаєте, відкриттям, не є гемом, але врешті-решт, якщо вам цікаво так, то врешті-решт можна рухатися і також на цьому заробити. Тому що це обов'язково, обов'язково напишіть, будь ласка, відповіді в своїх коментарях. Хочу дізнатися, скільки людей грає в даному районі. І, звичайно, попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, на мій Telegram канал і жирну подобайку залишити на це відео.